Ще з давніх часів українці дуже люблять рослини і милуються ними не лише в саду чи на кухні, а прославляють їх у всіх своїх звичаях. Привіт! Мене звати Емілія Гармата. Далі в сюжеті дізнаємося, які рослини по-особливому важливі у християнських обрядах.
В Україні здавна вважають вербу і калину священними. Кажуть, без верби й калини нема України. З вербної неділі для православних християн починається останній перед Великоднем тиждень. Цього дня відбувся вхід Ісуса Христа до Єрусалима. Люди, вітаючи його, устеляли йому шлях пальмовими гілками. Там, де не ростуть пальми, це свято пов'язали з іншими рослинами у нас і з вербою.
У вербну неділю люди, повертаючись з ранкової служби в церкві, несли з собою вербу і били нею тих, хто залишився вдома. Вважалося, що це допомагає залишитися живими та здоровими. Після цього освячену вербу садили на городі, щоб оберегти врожай. Часто вербу залишали в хліві, щоб худоба не губилась і не хворіла.
Окремий важливий предмет, який за послідовністю свят іде у нас наступним – великодній кошичок. У кожен кошик майстер вкладає частину своєї душі. Ці кошики ми прикрашаємо квітками, стрічками, гілочками вічнозелених рослин, самшита або мирту. До кошика обов'язково кладемо гілочку свяченої верби.
На зелені свята люди прикрашають свої помешкання зеленню, а найпопулярнішою рослиною є аїр, який ще називають лепехою або шуваром. А ще можна прикрасити вхід в оселю гілками зелених дерев, тобто дуба, липи, горіха.
В ніч з шостого на сьоме липня в Україні відзначають свята Івана Купала. Цьогоріч це буде інша дата. Тоді дівчата плетуть вінки і пускають їх у воду. Вінки плетуть з барвінку, волошок, конюшини, ромашок, чорнобривців, жоржин і півоній. Саме ці рослини надають вінку особливу магічну силу.
Дівчата на світанку збирають букети з дванадцяти трав, з яких і плетуть вінки. І ще вплітають туди полин і чесник.
У купальську ніч ставлять у вінки свічки і опускають їх на воду. Якщо два вінки зійдуться, то дівчина одружиться. Якщо один вінок потоне, то цього року дівчина заміж не вийде.
Рослини служили людині ще в далекі часи. Корисні рослини вирощували на своїх подвір'ях ще наші давні предки. Люди знали, що кожне зілля має свій час і свою найбільшу силу для лікування. В Україні цілющі трави збирали переважно на свято Купайла.
Чудово, що всі ці традиції дожили до нашого часу. Ці обряди забезпечують людям здоров'я. Тож Україна справді зелена країна. З вами була Емілія Гармата. Веселих свят, па-па!